Доброго дня! Сьогодні хочу продемонструвати вам гарбузи свої. Зараз візьмемо камеру. Ось так виглядає у нас гарбуз. Тут просапка фрезою робиться, але ми тут не робили просапок, тому що ми тут садили перець, перець не зійшов взагалі, і ми пересаджували гарбузом. Знову фрезою пройшлись, і бур'яну майже нема. Тому і просапку ми вже робити не будемо, та й не заліземо. Ось такі батоги вже, тут уже фреза не зайде. Ну, я вважаю, тут нормальні результати. Тут, в принципі, пізня посадка, якщо порівнювати з іншими гарбузами, ті, що я садив раніше. І ось плавно переходить наступний огород. Також гарбузи у нас сірі, але ми об'їдемо, і я вам покажу звідти вже. Там ще один огород і ще один. Поки що їдемо на інший. Тут все нормально по сходам. Тут не зійшло. Нічого страшного. Заплете. Тут навіть ось такі екземпляри є. І це друга половина червня. Наступна ділянка, гарбузики. Ось так виглядає це все. Туди далеко аж. Тут уже була просапка фрезою. Це під питанням, чи йти тут фрезерувати знову, чи не йти. Ну, ось так. Зрівнюйте з моєю ногою. Так, тут взагалі мега страшне було все. Воно і зараз виглядає страшнувато. Але тут в бур'ян садився абсолютно гарбуз. Абсолютно в бур'ян. Просапка була.
п'ятнадцять років десь не саджено тут було. Я навіть не косив, ні не прибирав його взагалі. Я просто виорав одним корпусом і потім фрезою перемолотив ці бур'яни, і ми тут посадили в бур'яни. І просапав я тут. Плюс-мінус результат нормальний, як на мене. Могло бути набагато гірше все. Я думаю, для гарбузів це буде саме то. Можливо, місцями ще я й просапаю, де можна залізти буде. Тому що на деяких огородах я старався просапати, але вже фреза дуже впритик проходила. Тут уже батоги пішли. В принципі, результат нормальний. Якщо не помиляюсь, тут українська багатоплідна. А можливо і ні. Можливо, це кущовий. Я вже не сильно пам'ятаю, який з них який цей гарбуз. Ну, результати, я думаю, нормальні. Вже воно. Так, це кущові сто відсотків. Тут уже переміщаємось на наступну ділянку. То тут, тут бур'янів вже не було, город прибраний. І тут краща ситуація. Але вітер тут, негода, то його трохи він в шоці. Засуха, листки трішки пов'яли. Ну, такі вони замучені. Але тримається гарбуз. Е, у нас вже пішли опади. І вже, слава Богу, градами не побило нічого. По моїм підрахункам, гарбуза у нас цей рік один і сім гектара. Місцями не посходило. Нічого. Так, ідемо на наступний огород. Ось, забув, я вам продемонструю зараз. Ще я посадив стофунтовку тут. Він оранжевий, цей гарбуз, і кормовий росте величезним.
Тут просапка була. Ось так виглядає, може візуально взагалі нічим не відрізняється від того іншого. Тут листя великі. Місцями набагато більші, ніж в інших гарбузах. Ось. Красені. Ось за листки. Тут вже воно заплітає, тут все добре. Врожай буде. Я хочу спробувати цей гарбуз. Тим паче, що він трішки краще ціниться. Так от. Це наша квасоля вже заросла до неймовірності. Потрібно буде знову після просапки вже рвати тут. Не знаю, щось будемо думати, потрошку будемо рвати. Нам не звикати. Йдемо далі. Наступний огород, тобто два їх в кучі. Тут просапка була, трішки починає перти бур'янець. Ось. Але тут вже нічим не заїдеш. Фреза тут, я думаю, не заїде вже. Уже батоги почались, хай вже лізуть бур'яни. Нічого страшного. Ну, такий у нас огород. Якщо не підводить пам'ять, двадцять п'ять соток. Два цих огорода. Гарбуза. Тут українська багатоплідна. Щось накриє, щось ні. Потім ми цей огород віддаємо назад. Ну, нам дали його, щоб бур'яни не заростали, а потім цей огород забирають і будуть на ньому Сіяти на осінь. Це наступний огород, тобто два. Один закінчується трошки вище бугра з цієї сторони, а цей іде майже до хат, цей самий найдовший огород наш. Тут гарбузи також радують, місцями не посходили, ми досаджували. Зійдуть вони чи не зійдуть, ну, це вже час покаже, але, але я не сильно і переживаю з цього приводу. Тут на піску і так дякую, що взагалі зійшли і результати нормальні. Недавно проходив всі огороди вимпелом два один раз. У мене ще трішки залишилось, може залишу для квасолі, а можливо ще одну обробку зроблю по гарбузу. Отак от. Так виглядає, їдемо далі. Ну і підходимо до наступних огородів. Тут гарбузи у нас сірі. Тут також просапка була. Не прям вплотну, я тут по одному разу попроходив. Можливо, можливо. Я ще один раз в деяких місцях пройду, а можливо і ні. Так, і ось наступний город. Тут е, взагалі не орано, я просто тупо перебив бур'яни і посадив бур'ян. Ось такі у нас гарбузи тут, і тут більш пізня посадка, і тут е, взагалі прям пісок сухущий, і тут сходи є нормальні, в принципі. Так, ідемо далі. Тут у нас була просапка мотоблоком частково і частково трактором. Тут такі були більш потужні, більш зелені, трошки пожовтіли, вологи було мало, сонце жарить, трішки вони стресонули тут. Ну тут бур'ян такий. Ну що ж, тут уже не залізеш тут фрезою.
Тракторною тим паче. Тут можна залізти мотоблоком, але я вже не буду сапати тут. Тут взагалі не сапалося. А, ну оцей крайній сапався, і ми його досаджували, ось де полоска йде. Отут ми досаджували, тому що взагалі весь рядок не зійшов через дуже сильну засуху. Взагалі не, немає дощу. Ось тільки буквально там пару днів, як почав йти, то потрошку так не прям заливає, як в інших місцях. От. І тут також ось рядок, і ми тут, тут також досаджували. Взагалі не зійшов. Тут також отакий бур'ян перебивався. Ніхто не косив, не загрібав нічого. Просто взяли, заїхали фрезою і перебили весь бур'ян. І все. І в нього й садили. І в суху землю. Тобто сходи тут найгірші з усіх місць. Ще там залишилось декілька ділянок, але ми знаходимося вже далеко від них і потрібно об'їжджати пів села, щоб демонструвати їх. Так що на цьому демонстрація завершується. Всі пишіть коментарі, в кого скільки гарбузів, хто займається гарбузом на насіння, в кого які види гарбузів. Ми садимо сірий, стофунтовку посадили і українську багатоплідну. Всім врожаю, до побачення, обов'язково підписуйтесь на канал.